Для чого нам потрібен Христос у житті, навіть коли ми хворі, немічні ушкоджені фізично чи морально? Або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволеними, чи скаржитися, впасти в депресію? Ні, я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий, він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив. Людей Божих, які люблять його і можуть показати любов Божу, тому що в них дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя змінюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголіком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони словом Божим воскрешають твій дух від того, який дух у нас залежить, яке життя ми проживемо на землі, і, і найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас дух Божий, ми оселимося на небесах у присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо в пекло, і нам потрібно сьогодні обирати, який дух житиме в нас, або Божий, або нечистий. Підписуйтесь на наш канал. На канал місії Слово Боже Салтаненко в Телеграм, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог!